У мене мотивації насправді не було. Е, В мене просто так склалося випадково, це все на адреналіні було, що я прийняла таке рішення кардинально змінити свою професію. Я працювала з жінками, я працювала в пологовому будинку, все так спокійно, треба час, е, щоб з'явилося це чудо на світ. А потім закрили мій пологовий будинок, на жаль, і вийшло так, що перевели мене в жіночу консультацію. Там було не моє, бо там одні папірці перебирати, писати, то все таке дуже нудно було. І тут випадком так тато в мене в АТО служив, перебував і ходив на якісь збори. І там був начальник, і запитав, каже, у вас же донька медика, вона не хоче прийти до нас служити. Спочатку на цивільну посаду запропонували, бо думали, що я злякаюсь, там підписати контракт. Ні. Я прийшла з ним п'ять хвилин, поговорила, він каже, а ви не хочете підписати контракт? Кажу, хочу. Хочу кардинально змінити своє життя, бо таке. Якийсь період пройшов, і я вирішила, що має початись новий. Мої близькі і рідні віднеслись дуже добре до того, щоб я стала військовою, бо це було ще за мирних часів, вони не так сильно, ну як за мирних, неправильно це сказати, у нас вже був військовий конфлікт на території України, він був під боком, під моїм рідним Харковом. Мама трохи переживала, звісно. Ну, як тато в мене теж військовий, то він армія – це стабільність, в тебе буде завтра, ти будеш впевнена в цьому завтра, тому йди, він мене підтримав. Ну, мама, як мама, теж, звісно, підтримала моє рішення, але, да, переживала. А от коли я вирішила вже сама перевестися в п'ятнадцятий загін, то відговорювали, були побоювання, що краще може залишитись в Харкові служити, так, там теж небезпечно, але все-таки ти там в шпиталі будеш, на одному місці. Кажу, ні, не можу сидіти на одному місці, бо це вже не то. Подруги, то геть навіть досі, чого ти, навіщо воно тобі, треба сім'ю, треба дітей, треба сидіти вдома, ем, треба там займатися якимись жіночими справами, а чоловіча, то, звісно, недорозуміння цього, бо у нас велика проблема масштабна, така, я б сказала, всеукраїнська є жінка в армії. Це дуже дивно. Вони просто не розуміють, чого я прийняла таке рішення, якщо всі жінки сидять вдома, чоловіки мають захищати батьківщину. А що ти там робиш? Ну, таке теж. Вони не розуміють до кінця. Але підтримують. Куди їм діватися? Головна проблема, я вважаю, і важкість у службі – це те, що ти жінка, ну на що воно тобі треба? На що тобі ті звання, на що тобі ті посади, якісь винагороди, просто нагороди, щоб тебе сприймали так, як повноцінного якогось члена колективу, військовослужбовця, а не жінку, яка вдягнула форму. А, Тоже різне чула багато. Ти, ти прийшла за грошима, ти прийшла знайти чоловіка. Ну таке, люди у нас дуже стандартно, банально думають, мислять, і це велика проблема. Я вважаю, що потрібно більше якось конкретизувати це питання і углублятися, і читати літературу, і дивитися інтерв'ю, я б сказала, дуже сильних, таких відомих жінок України, не тільки військових, а й політиків, які прославляють цю тему і розказують більше народу про це. От оце от важкувато. У мене уява про військо була з самого дитинства, бо тато військовий. Я бачила, як це тяжко. Я бачила, точніше, я його не бачила вдома взагалі. Особливо там якийсь свій маленький підлітковий вік. Потім він змінив посаду і трохи полегше стало, але все одно от закарбувалося всередині от розуміння, що військовий в сім'ї – це його відсутність. Да, це надійний тил, це стабільність, але вдома ні діти, ні дружина його не бачили. Коли я прийшла до війська, то оце от міф якраз, ну та ж не міф, це уявлення мого дитинства таке було, я так сприймала ситуацію. То да, він трохи розвіявся. Ставлення співслужбовців наших до дівчат, до мене конкретно, то непогані. Ну, я, в мене немає якогось такої розповіді сльозливої, що мене там ображали чи якось, ну, коротше, якось ужимали, бо я жінка. Ні, навпаки, стараються допомогти. Особливо наші, от з якими мої побратими, з якими ми служимо в одному відділенні, хлопці на стабілізаційних пунктах, яких зустрічаєш, допомагають, переживають, намагаються якось себе трохи ущемити в биту, а от жінці більш зробити комфортніші умови, стараються, бо ну, приїжджаєш в стабілізаційний пункт, робиш, будуєш з нуля. Хлопцям що? Ну, наш їм той душ. Вони або можуть на вулиці в літній сходити, або можуть там, взагалі їм воно не треба, там, а вони, ой, у нас є жінка, а у нас є дівчина, їй треба. Будемо будувати хлопців, будемо окремі якісь, окремі кімнати їм будувати, хоча б якісь шторочки повісимо. Ну, такі от переживають. Але є і ці військові, які давно служать, які вже там при погонах великих, то буває, мало то, що по званню тебе трохи не сприймають, так і ще й якась маленька дитина в формі стоїть, ще й з дитячим погоном. Хто така, що таке? Ну, ну, таких мало. І, до речі, тут я дуже мало таких зустрічала. Може, там якась взаємовдячність є один до одного, бо ми розуміємо, що ми в одному напрямку йдемо. Чи є посестри, посестри у нас <laughs> у відділенні? Є, так. Все-таки Е, пере-, довге перебування разом, в тісному колективі, тим паче якісь життєві, е, труднощі, е, вони у нас майже однакові, вони, е, об'єднують нас. М, якось глибше розуміння одна до одної стає. Стараємося повагу мати одна до одної, бо всі ми розуміємо, що в кожного свої потреби, і вони деякі фіз-, там, фізіологічні, наприклад, вони однакові, а морально-психологічні, то вони дуже відрізняються. То стараєшся з розумінням ставитися. Бо у всіх різна психіка, різна, різне сприйняття ситуації, особливо якоїсь екстреної ситуації. Не можу сказати, що, е, прям всі подружки, але головне, якщо є повага, то і легше набагато служити буде. Я пишаюся здобуттям досвіду. Е, конкретно, е, в службі в п'ятнадцятому загоні. Досвід колосальний, дуже великий. І я навіть, е, уявити собі не могла, що я побачу те, що я бачила, взнаю те, що я взнала, і навчилася чомусь такому глобальному, яке я не можу сказати, що воно мені пригодиться далі в житті, ні. Але от воно наскільки гріє всередині і масштабує тебе як особистість, що от да, цим я дуже горжусь. От медична практика і спілкування, знайомство з багатьма людьми, з різними людьми. А, але кожен, е, кожне спілкування, воно тебе чогось вчить, щось тобі якийсь урок припідносить в житті, і ти оце, як губка, напитуєшся, напитуєшся, а потім розцвітаєш. Як квіточку треба поливати, отак на цій мокрій губці і починає розцвітати весна. Навички на моїй посаді – це пристосованість. М, да. Треба вміти пристосовуватись до будь-яких умов. Це саме головне. А всьому можна навчитися. У мене дуже гарні, дуже хороші вчителі і хірурги, анестезіологи, медсестри, санітари. Вообще, санітарам, я вважаю, от потрібно пам'ятник ставити заживо. Санітари, санітарні інструктори – це люди, які взагалі не мають медичної освіти. От вони прийшли з різних галузь, е, цивільного життя, прийшли і так швидко адаптувалися і навчилися тому, чому медики вчаться, е, по там, чотири-сім років. І потім ще практикуються все своє життя і практикуються, а вони наскільки молодці, що я прям ними дуже горжусь. Чи місце дівчини в армії? Я вважаю, що кожному яблуку місце впасти є. Тому для всіх знайдеться робота, для всіх знайдеться посада, своє місце і головне йти за покликом. Якщо тобі це подобається, ти нав-, знову ж таки навчишся всьому. На яких посадах? На будь-яких. Жінка у нас наскільки сильна особистість, що вона зможе все. Мотивація має бути. А мотивацію їй вже даємо ми. Вони дивляться на наш приклад, дивляться на нашу роботу, на якість нашої роботи і, головне, на результат. Реально, в людини, в живої, нормально, адекватної людини, перша мотивація – це вижити. Друга мотивація, як би це не звучало, це гроші.
І з тим, і з тим у нас проблеми, тому ми стараємося якось покращувати самі <laughs> цю свою мотивацію і ці питання вирішувати, щоб краще було йти до цього. Якщо вагаються, то значить їм треба ще час на прийняття рішення. Якщо ти вирішила йти, м, то треба йти, і далі вже тобі допоможуть. О, є дуже класні координатори, є багато номерів телефонів, гарячих ліній, які тобі все розкажуть, все покажуть. Далі ти прийдеш, тебе приймуть, е, ти навчишся. А от якщо ти ще думаєш, то, м, часу нема думати насправді. Потрібно було думати ще вчора і приймати рішення. Ем, але тиснути на людину теж не можна. М, Ну, я ж кажу, буде дивитись на нас, і я думаю, що вони приймуть правильне рішення. Моє ставлення до чоловіків, до чоловічої статі, яка тікає, яка ховається, мені смішно. Справді, от я читаю ці історії, я дивлюся на них, я знаю цих людей, дуже багато знаю. Мені справді смішно спостерігати, як вони ховаються, які вони придумують собі ходи, плани. Ну, справа в тому, що коли це все закінчиться, е, їх знайдуть все одно і з ними будуть говорити по-іншому. Я думаю, це все повернеться, бо жизнь, життя. Життя – це бумеранг, е, і цей ефект ніхто не відміняв. М, то я думаю, що якщо поїхали, то хай їдуть. Просто нічого сюди потім повертатися і роз-, щось розповідати. От і все. Хай їм туди й дорога. Ті, хто хочуть, ті захищають, ті допомагають, ті наближають перемогу, навіть, е, з інших країн, іноземний легіон, який захищає не свою землю, вони захищають ідею. А ті чоловіки, які народилися тут, які виросли тут, е, держава їм дала багато чого. Ну, хтось вважає, може, по-іншому, <clears throat> і не хочуть захищати свої рідні землі. Навіть, ну, не всім місце на передовій. А, є дуже багато професій, які потрібні в цивільному житті, бо без них ми теж нічого. Вся ця цепочка, вона вся взаємопов'язана. А це, знаєте, як уроборос, який, е, сам себе поїдає. От оце ця цепочка, е, і тому кожний має бути на своєму місці. А їм там місця нема. Тому вони і тікають. Туди їм і дорога. Як змінилось моє відношення до життя, е, так більше почали цінити. Цінувати якісь, е, мілкі речі, цінувати, е, гарну погоду, цінувати тепло, е, цінувати свіже повітря і світло у вікні. Сонячне світло, коли ти прокидаєшся і відкриваєш очі від того, що тобі світить сонце. Раніше це дуже бісило, а зараз прям <clears throat> в мене всі вікна зараз відкриті. І при першій можливості я відкриваю все, що тільки можна. Бо до цього якось ти не помічав. І от, можливо, е, всередині мене і змінилося відношення і сприйняття отаких от, е, мілких речей, яких ти раніше не помічав. Смачна кава.
що теж дуже велика рідкість. Я й не думала, що воно так може бути. М, Привітні люди, е, просто цивільні люди. От я сьогодні зранку йшла, якась жінка йшла мені на зустріч, спинилася, сказала: бажаю вам здоров'я, е, сказала дякую і привітала з наступаючим жіночим днем. Дуже приємно було, я навіть трохи розгубилася. Бо ну, цивільні люди, вони не дуже сприймають, коли форма йде. Знаєте, таке бояться може. А тут вона прямо на всю вулицю, що всі почали обертатися і такі: у, да, да, дякую, дійсно вам дякую. От оце починаєш цінити. Е, Ще, да, м- моє життя змінилося в кращу сторону, бо, м, бо я знайшла людину, е, з якою я хочу й далі йти по життю. Я знаю, що він не просто так народився на цей світ, не просто так пішов служити, не просто так я його зустріла. В нього є місія, яку він е, має реалізувати в цьому житті, і вона дуже масштабна. Я йому хочу допомогти в цьому, і він мені, в свою чергу, допомагає теж в цьому. І тому це м, допомагає служити. Служити, не падати духом, не зламатися і таки йти до вершин. Мої плани на життя після перемоги звучать так, як і у більшості нормальних людей. Це спокій. А ще я дуже хочу е, здійснення своєї мрії. Да, я дуже мрію потрапити на полярну станцію, єдину українську полярну станцію академіка Вернадського, яка знаходиться в Антарктиді, і там є пінгвіни. Я прям так загорілася цим. Ну, це просто мрія всього мого життя. От один із моїх планів – це втілити в життя цю мрію. А все інше, як і в звичайних людей. Нічого космічного нема.